Озвучу думку учасників процесу, задовольнити клопотання дозволити представнику громадської організації Міжнародне антикорупційне бюро Дмитру Олександровичу проводити відеозйомку в даному судовому засіданні. Пане обвинувачений, інші клопотання у вас перед початком слухання справи?
Інших немає.
Прокурор, у вас клопотання?
Відсутні клопотання.
Прошу сідати. Повертається матеріал справи. Вироком Шевченківського районного суду міста Київ п'ятнадцятого січня двадцять четвертого року Садовенко Олега Степановича засуджено за частиною першої статті триста п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України до покарання і обмеження волі строком на один рік, за частиною третьої статті триста п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України до покарання і обмеження волі строком на два роки. На підставі частини першої статті сімдесят йому призначено покарання шляхом позбавлення менш суворого покарання більш суворим за сукупністю злочином у виді обмеження волі строком на два роки. На підставі статті сімдесят п'ятої його звільнення від призначеного покарання позбавлення становить іспитового строку тривалістю один рік, покладення обов'язків, передбачених пунктом два частини першої статті сімдесят шостої Кримінального кодексу України, вирішити питання про речові докази процесуальної втрати. Цим вироком Садовенко визнано винним, засудженим за те, що він восьмого серпня двадцять восьмого серпня дев'ятнадцятого року, будучи повідомленим про звільнення посади директора Д П «Фінпром», відповідно наказом Міністерства економічного розвитку та торгівлі України двадцять восьмого серпня дев'ятнадцятого року номер сто тридцять сім про звільнення Садовенка шляхом надсилання електронного листа на офіційну електронну адресу Д П «Фінпром» відмовився виконувати, зокрема, останній не залишив приміщення Д П «Фінпром», не передав уповноважену особу документацію, печатку підприємства та продовжив виконувати функції директора без будь-яких законних підстав. В подальшому, наприкінці вересня дев'ятнадцятого року Садовенко, достовірно знаючи про звільнення з посади директора Д П «Фінпром», при невстановлених обставинах отримав від представника ТОВ «Флора Парк» акт здачі е, прийняття робіт від тридцятого дев'ятого дев'ятнадцятого року та вніс до вищевказаного акта відомості, які не відповідають дійсності, а саме зазначив у графі директор державного підприємства «Фінпром» прізвище Садовенко, підробивши таким чином офіційний документ, також завірив власним підписом та печаткою підприємства, що перебуває у його незаконному володінні, надавши таким чином документ офіційного змісту. У подальшому, використовуючи вищевказаний акт здачі прийому робіт від тридцятого дев'ятого двадцять першого року, представник ТОВ «Флора Парк» звернувся до господарського суду міста Києва із позовом про стягнення заборгованості з Д П «Фінпром». Крім того, в період з кінця жовтня дві тисячі дванадцятого року та по кінець серпня дві тисячі двадцять першого року Садовенко по достовірно знаючи про звільнення з посади директора Д П «Фінпром» при невстановлених обставинах отримав від представника ТОВ «Флора Парк» акт здачі прийняття робіт та вносив до відомості, що не відповідає дійсності, а саме зазначив у графі директор державного підприємства «Фінпром» прізвище Садовенка, підробивши таким чином офіційний документ, також завірив власним підписом та печаткою підприємства, що перебувало його незаконне володіння, надавши таким чином документа офіційного змісту.
В апеляційній скарзі обвинуваченого указано незаконність вироку у зв'язку з невідповідністю висновків суду викладу судового рішення фактичних обставин кримінального провадження. Обвинувальних доводів скарги вказано те, що під час перебування державного підприємства Фінпром керував керувався статутом цього підприємства, що підтверджує і підтверджує посаду директора та передбачає наявність контракту між ним та Міністерством економічного розвитку та торгівлі. Однак контракт номер три вісімнадцять, яким було призначено посаду директора державного підприємства, втратив свою чинність двадцять другого третього чотирнадцятого року. У зв'язку з цим він неодноразово звертався до Міністерства економічного розвитку та торгівлі про укладення нового контракту. Також двадцять восьмого восьмого дев'ятнадцятого року на офіційну електронну адресу Д П «Фінпром» отримав наказ в особи, е, з особового складу номер сто п'ятдесят сім П від двадцять восьмого листопада про звільнення Садовенка, який, на його думку, порушив вимоги Кодексу законів про працю України. Крім того, постановою Кабінету Міністрів України був, було реалізовано Міністерство промислової політики і укладав з ним контракт та було передано до сфери управління Міністерства економічного розвитку та торгівлі. Таким чином, на його переконання, керівництво Міністерства промислової політики не було його звільнено належним чином відповідно до вимог чинного законодавства, в зв'язку з цим із цим втратив можливість продовжити контракт з директором державного підприємства «Фінпром» Садовенко, я керівником підприємства. Крім цього, вказав на те, що відповідно до положення про Міністерство економічного розвитку і торгівлі України накази про звільнення з особового складу підписується міністром. Однак наказ номер сто п'ятдесят сім П від двадцять восьмого листопада року про звільнення Садовенка підписаний державним секретарем, що свідчить про те, що вказаний наказ є чинним, просив його скасувати, призначити на розгляд у суді першої інстанції. Апеляційній скарзі прокурора указано на незаконність вироку у зв'язку з неправильним встановленням закону про кримінальну відповідальність та невідповідністю призначеного покарання ступеня тяжкості злочину та особи обвинуваченого наслідок інакше. Обґрунтування скарги вказано на те, що судом при призначенні покарання Садовенка за частиною третьою триста п'ятдесят вісім не врахована кількість учинених кримінальних правопорушень, а саме двадцять два кримінальних правопорушень з кваліфікуючою ознакою повторності вчинених злочин, прокурор судом при призначенні покарання Садовенку не враховано вік, який час ухвалив використання вісімдесят два роки, відповідно до частини третьої статті шістдесят першої Кримінального кодексу України, обмеження волі не може бути застосовано до певних категорій осіб, зокрема тих, які досягли пенсійного віку, просив вирок скасувати в частині призначеного покарання та ухилити на рік і призначити Садовенку покарання за частиною першої триста п'ятдесят вісім, штраф у розмірі п'ятсот неоподаткованих доходів громадян на підставі сімдесят другої основи покарання штрафу покладе самостійно, частини третьої триста п'ятдесят вісім, призначити покарання позбавлення волі строком на один рік і зміни призначеного покарання за випробування встановлення іспитового строку тривалістю один рік з покладенням обов'язку, передбаченого пунктом один два частини першої статті сімдесят шостої Кримінального кодексу України. Садовенко, будь ласка, обвинувачений, чи підтримуєте ви подану вами апеляційну скаргу?
Підтримую.
Будь ласка, чи ваше відношення до апеляційної скарги прокурора?
Ваше відношення до апеляційної скарги прокурора.
Я не писав своє заперечення на апеляційну скаргу.
Ви визнаєте її чи не визнаєте?
Ні.
Не визнаєте. Прошу сідати. Прокурор, ваше відношення до, до апеляційної скарги прокурора.
Шановний суд, апеляційну скаргу прокурора підтримую. Щодо апеляційної скарги обвинуваченого заперечую.
Прошу сідати. Обвинуваченому надається можливість дати пояснення по суті поданої вами апеляційної скарги і апеляційної скарги прокурора.
Шановний суд, судовий процес, який вів суддя Мартинов, він тягнувся протягом півтора року. Фактично з червня дві тисячі двадцять четвертого року. Передумовою цього всього була моя заява в вересні, шостого вересня двадцять першого року, тому що ситуація, яка склалася навколо підприємства і приміщення, потребувала втручання відповідних органів. І на підставі заяви моєї було відкрито сімнадцятого вересня кримінальне провадження сто двадцять двісті одинадцять два нуль один чотири нуль тридцять шість п'ятдесят. По цьому кримінальному провадженню я проходжу як обвинувачений в суді. Тобто я захищаю підприємство і власність, опинився в суді. Підтвердженням цього, що на підставі цієї заяви відкрите провадження є лист Головного управління Нацполіції міста Києва, слідчого, слідчого управління, де прописано, що у слідчому управлінні Головного управління Нацполіції міста Києва в межах компетенції розгляне ваше звернення, яке надійшло до Офісу Генерального прокурора щодо розгляду вашої попередньої заяви Шевченського управління поліції, а також інших питань. Повідомляю на вашу заяву від шостого нуль дев'ятого двадцять першого слідчим відділом Шевченського управління поліції приєднано до матеріалів кримінального провадження тридцять шість п'ятдесят роз...
Пане, пане обвинувачений, давайте так, по суті обвинувачення, чому ви визнаєте, що вирок незаконний? От, ви навели обставини, ми їх почитали апеляційну скаргу, що ви можете доповнити до цього?
Вирок на, на, в, в процесі,
І мене в суді цікавить, чому, послухайте, послухайте, чому ви висловили вимогу про призначення нового розгляду судді апеляційної інстанції?
в процесі судового розслідування.
Вибачте, першої інстанції. Тому що для того, щоб призначати, треба мати певні обставини, які ви просто призначите,
Певні обставини, шановний суд, є, що в,
якими є виключно процесуальне порушення.
в ході, в ході засідання судового першої інстанції Шевченківського районного суду не доведено ні одного доказу, ні одного свідка, що я порушив закон, і я від, від, по статті триста п'ятдесят восьмій.
Да.
Тобто не доведено ні одним фактом, що я підробляв ці документи.
Так. Так.
Ці документи готує бухгалтерія Флори Парк, з яким підписується цей документ. Вся база даних, вся інформація знаходиться в бухгалтерії Флори Парк. Оці документи, це які готує Флора Парк. Оце акт І це розрахунок. Це єдина база в бухгалтерії. Но мені написали так обвинувачення, що я десь в якомусь місці підробляв ці документи. Це не є дійсністю. Це є надумане звинувачення.
Ну, розумієте, по суті, обвинувачення не те, що ви щось там підтирали, підписували, а те, що ви не мали на той момент повноважень директора, а ви написали директор, скріпили печатку, підпис. От що вам поставлено, от яка підробка, розумієте? І, будь ласка, ну це так обвинувачення, так вам сказали.
Ні, це не підробка, шановний суд. Шановний суд, от наказ, наказ, наказ на звільнення.
Я не говорю, що це, це так чи не так, це так встановили, да. От що, що ви по цьому скажете?
Наказ на звільнення, який прийшло мені на електронку двадцять восьмого числа.
Ну, є справа, я читав.
А це наказ Кубіва.
Наказ що?
Кубіва, міністра економіки, двадцять дев'ятого дванадцятого вісімнадцятого року, номер двадцять тридцять шість, яким затверджено статут.
Ага.
В цьому наказано, чітко визначено директору державного підприємства «Фінпром». Тобто цим наказом я легалізований директор «Фінпром». Але на всі мої звернення до міністерства надати мені контракт про це, що я директор, я отримав тільки наказ на звільнення. Згідно цього наказу, тут сім днів срок затвердження. Лист супроводження підписано тільки двадцять п'ятого січня міністерство, а двадцять сьомого січня було, було зареєстровано Д П «Експо двадцять двадцять». Про це підприємство говорив і написав в, в, в допиті Малишок, начальник управління, що було створено підприємство, під яке повинно бути передати приміщення Д П «Фінпром». Приміщення Д П «Фінпром» як і було, так і залишилось державною власністю. Тому що не було контракту, не було можливості поставити його на баланс підприємства. Тому в статуті підприємства, який затверджено цим наказом, статутний фонд складається шістдесят вісім тисяч, а підприємство мільйон сто, чотири мільйона сто. І це, це підприємство, приміщення було повернуто державі, коли я приймав підприємство в п'ятому році. До цього в дві тисячі другому році генеральний директор Абушини викинули на вулицю на Комінтерна тридцять. Ми ініціювали питання. І Генеральна прокуратура порушила кримінальну справу за фактом привласнення державного майна. В дев'ятому році ми підписали мирову угоду з Ішуною, і суд господарський затвердив цю мирову угоду. А тільки в тринадцятому році з вини Флорепарк я отримав витяги.
Державний реєстр. І то потрібно було писати листи і міністерству, і фонду, і міністерство включилося в Мінпромполітики в цю роботу, щоб в кінці кінців довести діло до кінця і отримати ці витяги. То вже
Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, ви ознайомились взагалі, тому що ви розказуєте ще деякі речі, які не в вироку, не суті пред'явлено обвинувачення. Ви ознайомились з тими наказами про ваше звільнення? У вас вони відомі були?
ні, я отримав такий наказ.
Так.
А є, є.
Що значить отримав такий наказ?
На електронку прийшов наказ шістнадцять десять, двадцять восьмого.
Що ви маєте? Так. Так.
Прошу ознайомитись, написано мені, з наказом.
Так. Так.
І все. Ні акта приймання передачі не підписано. Порушено наказ міністерства. Наказ підписаний Переверзєвим, який не має на це права як держсекретар. Згідно положення, накази підписує тільки міністр. Так написано в положенні про Мінекономіки. Після отримання наказу я відправив тут же листа на Переверзєва, але відповіді не отримав.
Листа куди?
Держсекретарю.
Ага.
В той же день не було відповіді. На зв'язок вийти ніхто вже не виходив. Я четвертого вересня пишу лист міністру з проханням на зустріч. Прем'єр-міністру з проханням на зустріч. Потім, коли отримав я наказ на інвентаризацію, того, чого немає, тому що акт приймання не підписано було. Підписано твердо, у мене печатка, все на мені, а приміщення є державною власністю, за яку я несу особисту відповідальність. Я лишу, пишу листа міністру, після цього В О директора Гриневич звільняється восьмого січня. Листи президенту, листи віце-прем'єр-міністру, все опиняється в Мінекономіки і на цьому все затихає. І коли така ситуація, і дуже великий інтерес до цього приміщення, яке повернуто державі, без державних витрат, мені прийшлося шостого вересня двадцять першого року написати заяву. Була поліція, приїжджала до району, до райуправління поліції, що ситуація навколо приміщення.
Заяву яку?
Виїхали е, представники, ми були до цього у е, заступника, який курує, курує дільничих. Прийшов той день дільничий, вони подивилися ситуацію, і після цього з'явилося кримінальне провадження для розслідування. Але двадцять шостого жовтня чомусь це розслідування перевернули в мою сторону. І тільки одне із цього, що робили слідчі дії, це почерковий, почеркова експертиза. І та почеркова експертиза зроблена на підставі підробленого підпису. Після цього вже в січні, коли виконавча служба виставляє торги неіснуюче майно і продає його неіснуюче майно, при цьому в акті продажі міняє форму власності державної на приватну.
І покупа- покупець купляє цю приватну власність, на підставі акта виконавчої служби реєструє цю власність,
Володимир, прошу сідати. Зараз ми це...
а після цього вже появляється.
Ми зараз припинимо ваше пояснення, потім ми деякі речі роз'яснимо процесуально, тому що у вас захисника нема, а з точки зору процесуал процесу ви зовсім даєте не ті пояснення, про які ви, мабуть, не знаєте ні сутності вироку, понимаєте, не, не ті обставини, які ви пояснюєте. Я вам розкажу. Запитання буде?
Немає.
А вас прошу сідати, прокурор.
<clears throat> Шановний суд, е, наразі в апеляційній скарзі порушується питання про скасування вироку та призначення нового судового розгляду. розгляду. Кримінальне процесуальне законодавство передбачає чіткий перелік підстав порушень, а, а, в разі допущення яких судом першої інстанції можливо прийняти таке рішення. Наразі в апе- в апеляційній скарзі в своїх поясненнях е, обвинувачений не навів жодної підстави, яка відповідно до чинного законодавства могла б тягнути за собою, була б, могла б бути визнаною як істотне порушення кримінального процесуального законодавства і могла б тягнути за собою скасування вироку і призначення е, розгляду в суді першої, нового судового розгляду в суді першої інстанції. Тому, шановний суд, е, м, вважаю, що суд першої інстанції не допустив вказаних порушень і підстав для задоволення апеляційної скарги наразі не вбачається, тому прошу відмовити задоволення.
Апеляційна скарга прокурора.
Е, Апеляційну скаргу прокурора підтримую в повному обсязі, оскільки дійсно на момент уп- е, ухвалення вироку обвинувачений досягав пенсійного віку, а особам е, пенсійного віку таке покарання е, не застосовується.
Ну, мотиви, які наведені, правильно?
Так, шановний суд, підстав абсолютно.
Обвинувачений, будь ласка, встаньте.
Значить, шановний суд,
Послухайте, послухайте. Я вам зараз розкажу. Зараз судовому засіданні оголосимо перерву, щоб ви додатково вивчили питання про вирок, який зазначено, що ті пояснення, які ви даєте в суді засіданні, вони трошки виходять від тої тематики, від того суті обвинувачення, яке було висунуто вам і за яке вас засуджено. Суд роз'яснює вам, що відповідно до положень діючого Кримінального процесуального кодексу України, е- призначення нового розгляду в суді першої інстанції відбувається виключно в зв'язку з із наявністю порушень, істотних порушень вимог кримінального процесуального закону, і то не всяких, а ті, які можуть бути підстави для призначення. Ви в апеляційній скарзі, пославшись на призначення нового розгляду, не навели відповідних мотивів. Ви в судовому засіданні указуєте про те, що ваша вина не доведена, що в ваших діях відсутній склад злочину, для того, щоб суд е, здійснив переоцінку, переоцінку доказів, які були досліджені в суді першої інстанції, необхідно заявити відповідне клопотання про дослідження доказів. Тому що в судовому засіданні оголосимо питання. Питання. Ви подумайте, от, ви можете почитати вимоги, тому що ви захищаєте себе самостійно, а закону ви не знаєте процесуальних норм.
Якщо на наступне судове засідання ви не визначитесь з е, своєю правовою позицією подальшою, з яких підстав призначати новий розгляд у суді апеляційної інстанції, з яких підстав закривати провадження, що для цього дослідити треба, судом може бути порушення питання по призначенню вам захисника. Чому? Щоб ви мали на увазі. Захисник призначається у випадках, коли обов'язково участь захисника, коли ви ставите питання, а коли суд визнає це за необхідне. Майте на увазі. З урахуванням вашого віку і вашої, скажімо так, десь юридичної необізнаності, от, суд може піти на те, щоб призначити вам захисника. Зрозуміло вас?
Зрозуміло.
Тому буде зараз судове засідання оголошується перерву. Ви вичитаєте вирок?
Е,
Якщо є можливість, вичитати положення закону, тому що ви заявили по призначенню нового розгляду, а з яких підстав його призначати? Ви не скажете, правильно? Ми не маємо права саме вибирати. Якщо стоїть питання про те, що скасувати і закрити в зв'язку з недоведеністю вашої вини або відсутністю події злочину, то для цього зовсім інші процедури передбачені, яку ми також не маємо права вам розказувати.
я розумію. Я розумію.
Понимаєте? Тому, якщо ви саме не володієте певною інформацією, не можете знайти захисника, то суд вам призначить захисника.
Дозвольте, я доповню ти коротко. Шановний суд, я подав е, судді Мартинову два клопотання. Одне по Мінекономіки, інше по е, виконавчій службі. Ці два клопотання, вони долучені до судової справи. І ці клопотання не розглядалися судом, а тільки в частині обвинувального акту. Тому питання, питання суд не вирішив до кінця на підставі всіх моїх клопотань. Тому я і прошу повернути в судову першу інстанцію, щоб розглянути ці клопотання. Це є порушення закону з боку і Мінекономіки, і виконавчої служби.
Ви зараз посилаєтесь на обставини повернення, які не передбачені законом. Знову ж таки, я говорю, тому що, мабуть, в зв'язку з тим, що не вистачає у вас трошки юридичних пізнань, розумієте, це те, що називається, називається неповнота судового розгляду.
Я розумію.
А неповнота судового розгляду не є підстава. Перерва судового засідання. Ми зараз оголосимо перерву, посидіть, подумайте. А от, можете порадитися з захисником. Якщо не зможете знайти, ми будемо поставимо питання по призначенню захисника. У нас є таке право. десятого жовтня на дванадцяту годину, будь ласка.
десятого жовтня.
Жовтня. Судова засідання перерва десятого жовтня на дванадцять нуль нуль. Це у нас.
десятого дванадцятого.